Мікс одягу від бренду Arket, сорочка розмір 48, джинсові шорти, розмір 29, худі на розмір XS, далі розмір М, сукня розмір L, 2-3 роки, на 8-10 років, 110-116 см, на 1 рік, далі розмір 38, 34, розмір 34, 110, 34, розмір М, 38, 68 см, 34, 170 см, розмір 54, 36, 36, розмір 40, 38, пальто, розмір 34, М, далі розмір 134-140 см, 86 см, розмір S, піджак, розмір 48, 34, L, розмір М, S, М, S, L, 38, 38, далі розмір 38, спідниця на розмір XS, 38, розмір М, 40, L. Далі в лоті є ще дитячі шорти, низ від купальника і в чорному кольорі ось такі моделі. Далі верх від купальника, панамки, дитяча шапочка, кепки, взуття, носочки, ось така сумочка і ще жіноче взуття. Це розмір 38. Далі ось така модель є. І ось така.